Ну і, звичайно, більше зараз концентруємося на нашій внутрішній міжнародній, зокрема, тематиці, яка пов'язана з Україною в першу чергу, тому що, ну, скажімо так, нас <laughs> наше болить. А, ну, по-перше, заяви е, канцлера Німеччини Олафа Шольца е, стосовно того, що е, нібито він готує якийсь мирний план, навіть з територіальними певними якимись поступками Україні. І мені цікаво, от знову ж таки, це німецькі СМІ розпов... ЗМІ розповсюдили таку інформацію. Наскільки, скажімо, прямо це Шольц говорив, тут невідомо. От є така думка стосовно того, що е, готується якийсь певний мирний план, знову ж таки, на осінь. Але всі якісь побічні і поточні події, які відбуваються, пов'язані якраз ось із темою війни, перемовного процесу, вони вказують саме на те, що дійсно готується якийсь мирний план. От дивіться, що каже Володимир Зеленський. На саміт миру, другий глобальний саміт миру, треба запрошувати Російську Федерацію, саджати її за стіл перемов. А паралельно з цим Зеленський каже, що мінські домовленості, які були раніше підписані і діяли до двадцять другого року, вони е, можуть призвести тільки до замороження конфлікту. Нам це не потрібно. Е, а де гарантія того, що коли ми посадимо Росію за стіл перемовин, е, не буде замороження конфлікту, і що Росія поступиться територіями, віддасть ті території, які вона захопила? Ніякої гарантії ні в кого немає. Це по-перше. По-друге, інші країни, ось, які е, намагаються е, з Російською Федерацією встановити певні такі дружні стосунки, вони теж артикулюють якраз оці наративи Кремля: давайте сідати за стіл перемовин, зупинимося там, де ми, де ми є сьогодні. Е, мені цікаво, от Володимир Зеленський знову ж таки каже про те, що е, є варіанти того, що ми до кінця року можемо взагалі закінчити цю війну. Припиняться бойові дії. Ну, чим це підкріплено? Чим це може бути підкріплено?
Ну, мені, чесно кажучи, не було зрозуміло з самого початку, як ми збираємося зрушити Путіна з цього його, з цієї його позиції, яку він неодноразово висловлював, що ось початком для цього переговорного процесу мають бути узгоджені позиції в Туреччині, в Стамбулі в березні двадцять другого року. Тобто це була страшенна помилка української делегації, яка, ну, згідно, знову ж таки, тверджень самого Путіна, Арахамія парафував. Тобто це таке парафувати. Це поставив там ініціали на кожній сторінці з цих попередніх домовленостей. І тепер у Путіна принципова позиція полягає в тому, що ось треба починати з того, на чому ми зупинилися в Стамбулі. Нагадаю, що це було оцінено українським суспільством, не тільки українським суспільством, але й всією світовою спільнотою, як зрадницькі позиції, те, що пішла на поступки українська делегація, і ось нещодавно Вікторія Нуланд в своєму інтерв'ю, якщо я не помиляюсь, журналісту цього телеканалу «Дождь» російського, вона е, зайвий раз підкреслила, що ті умови, які були узгоджені під час перемовин, перемовин, вони були е, дуже небезпечні для України, тому що вони наляга, вони накладали на нас зобов'язання щодо критичного скорочення наших збройних сил. Нагадаю, формально тоді наші збройні сили були скорочені вже Зеленським з двохсот п'ятдесяти тисяч до двохсот десяти на сорок тисяч, а реальне скорочення вже тоді довело склад Збройних сил до ста шістдесяти тисяч, оскільки, на жаль, умови, нові умови контракту, узгоджені новим міністром оборони і Ради національної безпеки і оборони, вони були дуже невигідні нашим офіцерам і сержантам, оскільки вони передбачали тільки там можливість на три роки заключити контракт, а люди бачили, що зупинена програма будівництва житла для військових, не виплачується своєчасно премії, не підвищується заробітня платня, і це суттєво вплинуло на моральний дух. І я сам отримав на свій навіть мобільний телефон повідомлення від там еліти української армії, від українських льотчиків, які писали мені, що вони змушені не перепідписувати контракт, і там розліталися еліта української армії, української авіації по всьому світові, тому що вони отримували там, ну, п'ятсот доларів в Україні, а коли перелітали на якісь там екзотичні острови, я сам бачив там наших досвідчених пілотів, які літали на гідропланах на Фіджі, там, чи на Сейшелах, чи на Мальдівах. Тобто там вони отримували по чотири тисячі доларів стартову зарплатня. Тобто таким чином ми втратили свою військово-політичну еліту. Я завжди повторював цю формулу, що еліта нації була, є і буде в авіації. А ми дозволили собі е, так ставитися до такого критичного важливого питання. І зрештою ми пам'ятаємо, що в перші буквально години військового повномасштабного російського вторгнення піднімали літаки з аеродромів українські генерали і полковники, тому що не було достатньої кількості льотчиків, які могли здійснити відповідні, виконати відповідні накази. А На тому аеропорт Старокостянтинова, вірніше Канатово, да, за якого, за якого судять полковника Червінського, там ста шістдесяти льотного складу після оцих скорочень цього зеленого шапітолію лишилося дев'яносто. Ну так от, Вікторія Нуланд вже каже, що в тому додатку, який був парафований, там ще від того скороченого складу українського війська мали бути скорочено ще в два рази, на вісімдесят тисяч склад Збройних сил. Крім того, вся далекобійна наша ракетна техніка мала бути скорочена, тобто там радіус дії українських систем, якщо я не помиляюсь, там мав бути не більше сорока кілометрів, хоча в нас на той час перспективні наші системи далекобійної ракетної техніки дозволяли добити до Москви, але ж ми знаємо, що після Оманської цієї подорожі був ганебний прецедент рішення, яке прийняла Рада з питання, ну, безпеки і оборони про те, так звану <clears throat> актуалізацію термінів виконання ракетних програм, коли відсунуто було там до не з двадцять першого на двадцять четвертий чи навіть тридцять перший роки виконання цих ракетних програм України. Таким чином ми були в обезброєнні, а Росія не накладала на себе ніяких обмежень, могла лишати всі свої війська, знову ж таки, там багато двохсоттисячний контингент лишався на кордонах України, і потім під будь-яким приводом росіяни могли б знову ж таки здійснити інтервенцію, а ми були б тоді озброєні, тому що б скоротили згідно умов цього попередньо парафованого контракту, скоротили б свої збройні сили практично втричі, да, двісті п'ятдесят було під час, на, на момент приходу до влади Зеленського, а в вимоги цього парафованого договору вони скорочували до вісімдесяти тисяч склад Збройних сил. Ну, тобто, в мене якраз от завтра <clears throat> засідання має відбутися апеляційного суду по моїй е, апеляції е, по звинуваченню Андрія Портнова. Я його назвав одним з агентів російського впливу, і таким його назвали, зрештою, американські е, відповідні органи, які наклали на нього санкції свого часу, але чомусь е, українська Феміда ігнорує подібні звинувачення. Він досі лишається впливовим гравцем на в українській правоохоронній системі, судовій системі. І ось подивимося, як наскільки завтра будуть сприйняті мої аргументи, тому що саме його зусиллями за останні шість місяців критично важливого періоду для підготовки до війни, коли тому самому Єрмаку з Кулебою в Вашингтоні казали: рийте окопи, рийте траншеї, але ж вони рили під українських генералів, під, рили під Порошенка, порушуючи там чергові кримінальні справи проти нього, рили проти американського президента. Нагадаю, що не були на той час закриті справи проти Байдена, порушені по плівкам агента Деркача, який, знову ж таки, той самий Андрій Портнов розкручував цей скандал з цими плівками, долучився. І потім за останні шість місяців, замість того, щоб там, знову ж таки, мобілізувати всю світову спільноту, ми кричали, що це якісь там параноїки божевільні в американських сі ен ен там і Блумбергом розкручують якусь істерію стосовно російського нападу. Нам треба тільки до шашликів готуватися і, зрештою, відволікали увагу всього суспільства від нагальних потреб безпеки і оборони держави. І ж кажу, що ми ж пам'ятаємо, як ми ходили тоді під ці зали засідань Печерського суду, апеляційного суду, захищаючи українських генералів, захищаючи того самого Марченка, який потім врятував Миколаїв, захищаючи генерала Павловського, захищаючи українських парламентарів, таку, такого, ну, Софію Федину, українську активістку Марусю Звіробій, Олександра Погребицького, проти яких порушували кримінальні справи. Тобто в нас разом з американським президентом порушувалися кримінальні справи проти українських патріотів, вся ця судово-правова система, а проти Путіна, Медведєва чи Шойгу жодної кримінальної справи чомусь порушено не було. Тобто, ну, настільки очевидні були ці зрадницькі е, посили і зрадницькі дії, але вони певним чином не були оцінені. В той самий час Портнов збирав дані на українських патріотів, готував ці списки для того, щоб створити свого часу так звані фільтраційні табори. І ці табори, зрештою, були створені російськими агресорами, російськими окупантами. І ось я висловлював своє власне бачення під час ефірів, що, можливо, і якраз і були використані ці списки, які Портнов готував, тому що в перші місяці російського наступу були заарештовані місцеві діячі, які на місцевому рівні в Сумській, в Чернігівській, в Одеській, в Харківській, в Харківській, в Херсонській області, в Запорізькій області збирали дані на українських активістів, давали їх російським ем, окупантам для того, щоб їх дійсно знищували чи запроторили в в'язниці і там вивезли на територію Росії. Тобто, але це були місцеві діячі, а на національному рівні це робив Андрій Портнов. Він збирав на списки на так званих порохоботів, яких намагався запроторити ці фільтраційні табори, де він сам писав, що потім вони там почнуть потихонечку іщезати. Такий в нього був посил.
До речі, до речі,
Ну, ну, так я закінчу, да. Так от, всі ці списки були зібрані, вони були в нього на відповідному сайті, яких, який він збирав, і ми так і не спромоглися отримати від там Української служби безпеки України дані їхніх розслідувань, чи співпадали ці списки з тими списками, які, по яких розшукували українських патріотів. Тобто він зробив все, щоб не було можливості зібрати тут в Києві на Лаврській батальйон тероборони двісті шостий, який якраз складався з тих самих порохоботів, з українських патріотів, які захистили Київ і е, звільняли Ірпінь, Бучу, які вивозили з Ірпеня і Бучі українських громадян в той самий час, коли ця сама зелена влада закликала лишатися на своїх місцях. Тобто свого часу це ще буде відповідним чином розслідувано, наскільки це були ганебні і зрадницькі вчинки, коли і той Арестович, і Смаглюк, Василенко закликали лишайтеся на своїх місцях, замість того, щоб людей вивести, як свого часу Маннергейм в перші ж дні цієї так званої північної війни, він вивіз з Виборга все чоловіче населення, поставив їх під ружьо, і вони воювали з радянськими загарбниками. А що в нас відбулося? У нас сьогодні в цих, в цих російських корпусах агресора вже налічується сто п'ятдесят тисяч українських громадян, які лишилися в тому Бердянську, Мелітополі, Маріуполі. От мене знайомий, який там, ну, допомагає іноді мені там по технічних питаннях, він сам з Маріуполя. Так от половина його однокласників сьогодні служать в оцих російських корпусах, їх мобілізували, і здійснилася мета Путіна. Українці воюють проти українців. Тобто це було прямим наслідком того, що їх закликали лишатися на своїх місцях, як писали Смаглюк. Все, ніякої паніки, росіяни тільки по інфраструктурним об'єктам гатять свої там артилерії, ракетної техніки. І ми віддали такий величезний ресурс. Сьогодні шість мільйонів українців перебувають на окупованих територіях. Тобто, ну, я коли Намагаюся, ну, там, пояснити людям глибину цього, цієї катастрофи, цієї кризи. Я кажу, елементарні цифри складіть сьогодні, які озвучені цим самим Лубінцем. шість мільйонів на окупованій території, вісім мільйонів виїхало з території України і шість мільйонів переміщених осіб всередині України. Тобто шість плюс шість – дванадцять, плюс вісім – двадцять. Більше половини населення України стали жертвами, їхні долі поламали саме цими зрадницькими діями, коли замість того, щоб готувати населення до військового протистояння, нас готували до шашликів. І того самого мера Києва тоді йому висловлювали там свої, свої невдоволення, догану, об'являли, якщо я не помиляюсь, за те, що він проводить навчання тероборони. Що ти, типу, паніку сієш тут нам?
Mm.
А тепер ходять з транспарантами, звинувачуючи саме Кличка, виявляється, він головний винуватець наш, <laughs> наших сьогодні військових катастроф. Ну, тобто, де ж елементарна логіка?
А, так все-таки, а, перед тим, як зараз ще поставити запитання, я хочу ще раз звернутися до наших глядачів. Друзі, підписуйтесь прямо зараз. Підписка на канал Близнюк Наживо, ну і, звичайно, вподобайку під ці, цим відео, під цією трансляцією. Ну і я...
Ну, я скористаюсь, скористаюсь нагодою, пане Олександре, у нас декілька днів тому вийшло інтерв'ю з українським розвідником, полковником Жолобоцьким, який, Жолобицьким, який був хрещеним батьком операції «Авеню», яка перетворилася, на жаль, на «Вагнергейт». І він розповів про перебіг цих подій, які призвели до провалу цієї потенційно найуспішнішої операції взагалі двадцять першого століття розвідувальної. І ми записали ось нещодавно другу частину цього інтерв'ю, в якій теж багато цікавих деталей, яких розкривають, ну, на жаль, співпрацю українських чиновників, українських діячів з агресором, які призвели до, ну, серйозних наших прорахунків і практично національної державної зради.
Тому, друзі, підпишіться, будь ласка, ще раз, вподобайку прямо зараз. Прямо зараз. Ну і закликаю доєднатися до підтримки каналу. Під цим відео ви бачите номери карток. Доєднайтеся. Кожна гривня, вона, друзі, буде на плюс, буде працювати. Продовжимо. Так все-таки я не можу зрозуміти, нас готують зараз до закінчення війни до кінця цього року, так як це говорить Володимир Зеленський. Є ці ознаки чи немає цих ознак?
Ну, насправді, критичне значення для позиції Путіна має ситуація не в якомусь там не знаю, в Білгороді чи Курську. Це периферія, яку вони тепер називають так, знаєте, терміном таким, а приграниччя, якесь там приграниччя, де абсолютно природні якісь там перетрубації, заворушення. Тобто не будемо на це особливо там звертати увагу. А ось, так.
Ну, це їхнє все, вони так працюють.
А ось Москва в першу чергу має бути об'єктом наших атак, і тому сьогоднішні оці нальоти на чотири аеродроми, вони мають продовжуватись щоночі практично для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Москві, і саме це може призвести до зрушення в позиціях Путіна, щоб він відмовився від своєї такої е, формули прив'язки цих переговорів, ну, стартової позиції цих переговорів до е, меморандуму, підписаного, ратифікованого, вірніше, в е, в Стамбулі в двадцять другому році. Тобто, як свого часу написав ще генерал Залужний, ми маємо знаходити альтернативні шляхи впливу на свідомість і моральний стан росіян і асиметричними цими ударами по не тільки по нафтосховищах, не тільки по аеродромах, але й по інших інфраструктурних об'єктах, такі саме як це тепло, електрогідростанції, те, що вони роблять практично щодня. Росіяни, ми маємо відповідати не менш агресивно на це, тобто не ставити під удар цивільне населення, а саме інфраструктурні об'єкти, які мають з ламати оцей стереотип, який нав'язує сьогодні російська пропаганда, що те, що там сьогодні відбувається, це якась далека периферія, приграниччя, і яка не, не має ніякого відношення до, власне, самої Росії. Да? Тому що, ну, все ж таки Москва – це десять відсотків ста сорока мільйонів населення Росії. І рівень життя в Москві, він незрівнянно вищий за рівень життя в будь-якому російському регіоні, ну, може, за виключно тільки там Санкт-Петербурга, де теж вітрина такого путінського режиму, це про це писали ще там навіть свого часу там <laughs> класики марксизму-ленінізму, да, про те, що традиційно московитам було важливо тримати високий рівень життя в двох столицях, а периферія їх особливо не цікавить. І дійсно, навіть хтось нещодавно з російських пропагандистів сказав, що для нього Росія закінчується за МКАДом, там же за МКАДі це не, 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 не має його там турбувати. І якщо побачити дійсно, як сьогодні там, ну, навіть іноземні журналісти, які роблять репортажі, вони жахаються цій прірві між тим рівнем життя там в межах Садового кольця, де там зйомки йдуть там на якийсь там Охотний Яр, де, ну, практично не відрізнити від там, я не знаю, Беладжіо, Монако чи Портофіно, да, які там в вечірніх туалетах дефілюють супермоделі двохметрові. Тобто, а потім виїхати за межі той самий там Чкаловськ, да, цей аеродром, де розташований, який теж сьогодні піддався там нальотам українських Б П Л А. А я прекрасно пам'ятаю, бо навіть самі тоді ще в радянські часи жахалися, тому що наші літні табори нашого військового інституту якраз там між цим так званим ем, зв'язним городком, цим аеродромом Чкаловськ, і, і за парканом ми бачимо в зв'язному, в зв'язному городке там квітуче дійсно таке містечко, селище, а <laughs> інші тут поселення обабіч дороги, в них в жахливому стані. Ну, а потім там поверталися знову ж таки в межі Садового кільця, кільця і бачили знову ж таки цю страшенну різницю між таким добре вгодованим центром і занедбаною периферією. Тобто треба перетворити і центр в такий занедбаний, занедбану периферію з тим, щоб там, як Аркадій Бабченко каже, що поки росіяни на Тверської не почнуть, не почнуть смажити щурів в цих великих бочках, да, від нестачі продуктів, їхня психологія не зміниться. І рівень підтримки Путіна, на жаль, не впаде.